Багато сортів пшениці втрачають потенціал у стресових умовах, а сорт «Зорепад» показує, що врожайність і якість зерна можна зберегти навіть у складних сезонах. «Зорепад» – середньоранній безостий сорт озимої пшениці з потенціалом урожайності до десяти тонн з гектара. Він рекомендований для вирощування в усіх агрокліматичних зонах України. Сорт формує крупне зерно з масою тисячі насінин до п'ятдесяти двох грамів і вмістом клейковини до тридцяти шести відсотків, що забезпечує добрі та відмінні хлібопекарські властивості. За агрономічними показниками Зорепад відзначається напіврозлогим кущем і середньою висотою рослин. Колос циліндричний, середньої щільності, з характерним восковим нальотом. Сорт має відмінну зимостійкість і високу стійкість до вилягання та осипання – дев'ять балів із дев'яти. Посухостійкість також на рівні дев'яти балів. Він толерантний до основних хвороб – бурої іржі, септоріозу, фузаріозу колоса, борошнистої роси та кореневих гнилей. За щитними показниками зерна Зорепад відноситься до цінних пшениць. Вміст білка сягає тринадцяти з половиною відсотків, клейковини – понад тридцять шість відсотків. Індекс деформації клейковини становить до дев'яноста одиниць, а пружність тіста оцінюється у п'ять балів. Рекомендовані строки сівби з десятого вересня до десятого жовтня. Оптимальна норма висіву – чотири з половиною – п'ять з половиною мільйонів схожих насінин на гектар. Найкращі попередники – горох, корес, овес та однорічні трави. Сорт максимально розкриває потенціал на високому агрофоні та за інтенсивної технології. Зорепад – це поєднання врожайності, стабільності та відмінної якості зерна. Ідеальний вибір для господарств, що працюють у різних зонах України.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.